Більше метра води на подвір'ї, затоплені гаражі та туалет. Так описують наслідки сильної зливи у Хмельницькому мешканці будинку по вулиці Кооперативна, що у мікрорайоні Гречани.
Затоплення в нас як такі були. Но раніше ще колись злива прийшла, тут наляло, ми бігом віники взяли, і вода сходить, і ми позамітали двір. Отака була злива. Зараз злива, хай Господь милує і заступить. Прийшла, і ви самі бачите, що можна втопитися.
Люди розповідають, вперше звернулися до владців ще у серпні. Тоді вимагали повпливати на ситуацію з вуличними стоками, адже після кожної зливи вода з їхнього подвір'я сходила по кілька днів. Тоді їх начебто почули та навіть відправили листа. Мовляв, засмічення та замулення дійсно є. Усе виправимо до п'ятнадцятого вересня. Та тут природа зіграла злий жарт. І саме п'ятнадцятого вересня на громаду обрушилася чергова стихія.
Остання злива була найпотужніша. Були машини, були машини, мотоцикли, була мототехніка. Жінки похилого віку, ніхто не міг вийти навіть в туалет.
Схожа ситуація того дня застала й підприємців, що працюють неподалік. Там вода затопила гаражі та складські приміщення. Кількість збитків, зізнаються, навіть бояться рахувати.
Тут риби плавали. Тут просто плавали риби. Ми займаємося продуктами харчування. У нас крупи, і в нас затопило крупи. Скажімо так, було мішок ячків, він важив сорок кілограм, став важити сто кілограм. Бо вода в нього впіталась, і це все пішло, утилізувалось, пішло на корм рибам.
За хвилин п'ятнадцять-двадцять тут же озеро, тут же можна було плавати на лодках, буквально сантиметрів п'ятдесят води.
Аби викачати воду, яка зібралася, рятувальникам та комунальникам доводилося працювати майже цілодобово, та й з такими зусиллями вона зійшла майже на п'яту добу.
Було дві, було дві, як вони називаються, водопомпи. І ЖЕКа машина була на дорозі качала, бо дорога була підтоплена і все тут було в дворі.
Як один, стверджують люди, виною всьому забиті вуличні стоки.
Там на дорозі ліньовки, вони всі забиті, городські ліньовки всі забиті. І вся вода зайшла до нас.
Розібратися, чому ж мешканцям щонегоди доводиться вичерпувати воду з власного подвір'я, ми пішли до комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг. Саме на його балансі й знаходяться стокові канали у місті. Там нам повідомили, про проблему знають та долучилися до її вирішення одразу. Ба більше, роботи по усуненню замулення труб проводять ще й досі.
Частина ділянки проходить через приватну територію, і там зараз замулено реально, зараз там розкопують повністю спільно з приватниками. Розкопуємо ту трубу.
Вичищаємо відповідно повністю і будемо вже визначатися, чи проводити заміну її, ну або якщо вдасться вичистити повністю на всю прохідність труби, то тоді будемо просто підремонтуємо вже існуючу. Вже бачимо, що треба додаткові колодязі, того що є повороти. Це повороти на зливих мережах, це теж проблема. В місцях оцих от крутих поворотів найбільше накопичується сміття. Якщо нема поруч оглядового колодязя або відстань між ними далека, то і вичистити просто немає фізично можливості якісно.
Закінчити роботи владці планують цього року, але чи ефективним буде таке рішення та дії, покаже час, а точніше чергова стихія, котру люди після пережитого тепер чекають з острахом. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.